Вечір добрий, шановні друзі. Сьогодні п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього. З вами компанія Електромотор. І сьогодні таке, я би сказав, необичне відео, тому що люди от купили культиватор Forte і ніяк не могли довести до ума. Давайте ми подивимося його модельку. Трошки неудобно. Модель сімдесят п'ять N E W. О, комарів. В чому було питання? Тому що коробка, двигатель, все йде, все вроді би чудово, а зібрати ніяк нельзя його було. Все вроді мелочь, тому що треба було поставити фільтр. Тут є мінімум-максимум залить мастило. Сам фільтр віджати в маслі, щоб пиль забирав, поставити крила. А крила, надо дивитися, тут вони на кронштейнах, от вони внизу. Надо дивитися, які болтики, які гаєчки. Все вроді елементарно, ну хто не стикався, ощущає деякі проблеми. Тут також от в редуктор треба мастило зливати. Или п'ятнадцять, или ТАТ п'ятнадцять, или ТАТ сімнадцять, или же друге мастило вісімдесят дроб дев'яносто для, для коробки передач, одним словом. Сюди входить два літра двісті грам. Чудово, комарі хоч би не з'їли. Так. Сюди заливається мастило шістсот грам і паливо, бензин. Все вроді би ми зробили. Зібрали, от він вже в роботі. Бачите, і спитали його в роботі. Все чудово. Так що електромотор завжди йде на зустріч, не дивлячись, що пізнє время. Закінчивши роботу, ми поїхали виручити людину. Хоч покупали мотоблок не в нас, але все рівно захотілося приїхати, подивитися, в чому питання. Фрези також, друзі, розібрані, так що їх прийдеться вам, купивши такий мотоблок, собирати самим. От фрези.
Хотілося показати його в роботі. Ну, не буду вам об'ясняти, по яких причинах, просто немає можливості. Тут у нас перекриття заслонки, е, паливо відкрите в цю сторону. Це повністю рычаги в робочому положенні. Заслонка відкрита, паливо відкрито. Будете дивитися, друзі, є якісь проблеми, не запускається. Може, краник не в ту сторону відкрили. Тут в карбураторі, отак, якщо показати, от є зливне, зливна така пробочка. Якщо що її відкрутили, паливо не біжить, значить рычаг повернули ви не в ту сторону. О, фільтр, бачите, як вездехода. Ну і кнопка пуска. On-off, все зрозуміло, все доступно. Запускається дуже-дуже легко. Тут у нас переключення передач. Е, дві вперед. О, якщо отут показати. І одна назад. От задня включена. Нейтральна передача. Друга. Перша. Фрезерувати вам першої передачі буде достатньо. Тобто запустили мотоблок, включили вам передачу вперед чи назад, ви зжимаєте щеплення і все. Мотоблок ваш в роботі. Якщо він буде стояти на передачі, ви також його спокійно запустите. Просто треба буде дивитися акуратно, тому що ви перед тим, як вижати щеплення. Убідили, що готові працювати, потім вижимаєте. Щеплення вижали, він працює. Так що, друзі, не тільки доставляємо, не тільки відправляємо перевізниками, а також допомагаємо людям. Що змогли, все було прикручено, але я приїхав, він практично був зібраний, ну, все прийшлося розбирати і скручувати по новій. Керівництво є з експлуатації, ну, незрозуміле було для людей. Фрези. Фрези, хорошо, що є такі от прорізні чашечки, показують я вам направлення, куди їдете, щоб нічого ненароком не нарушили. Руль також регулюється дуже удобно, бачите, по висоті. Яка потрібна висота, таку отрегулювали. Друзі, тепла, добра, а, тільки не кусючих комарів.
Телефонуйте за номером нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або пишіть на Viber. Всігда підемо на зустріч. Є вибір компанії мотоблоків, культиваторів. Так що всім миру, тепла, добра. Пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або заходьте на наш сайт ТОВ В К Ф Електромотор. Як говориться, до зустрічі. Гарного вибору. Пока-пока.